Є в народу нашого чудові традиції, колядки, щедрівки, є й вечорниці. Ось настав чудовий день, повний сонця і пісень, повний пахощів для друзів, що зібрав їх в дружнім крузі. Показати хочем нині, як у нашій Україні ми святкуємо Миколая. День Святого Миколая в Україні відмічають 6 грудня за григоріанським календарем. Святий Миколай – чудотворець, благодійник, чарівник. У ніч на 6 грудня, в день його пам'яті, він розносить подарунки дітям, вітає із зимою, благословляє на добрі справи. Микола жив у місті Патара у Малій Азії. Народився він в 280 році в родині багатих і благочестивих батьків Феофана і Нонни. Дядько Миколи був єпископом Патарським. Юнак зростав в любові і добрі, але його глибоко засмучувала навколишня бідність і убогість городян. Він як міг допомагав бідним сім'ям, дітям-сиротам, щоб не принижувати людей милостинею. Він ночами розносив їжу, одяг, ласощі і клав на порозі бідних будинків. Був у Миколи старий вчитель. Одного разу вони читали Святе Письмо. Коли ти робиш добро, то нехай твоя правиця не знає, що робить лівиця. Як це зрозуміти? Спитав учителя замислений Микола. Коли робиш добро, то не треба про це говорити, голосно розповідати іншому. Краще не хвалитися своїми добрими вчинками. Стояла глибока осінь. Микола знав, що багато діток в його околиці живуть бідно, у голоді і холоді. От родина старого Олександра. Мати хвора, у Петруся немає взуття, а мала Софійка вранці збирала на дорозі ломаччя, що було чим затопити в печі. Ввечері Микола набрав у торбинку борошна, налив пляшечку олії, набрав повні кишені яблук, у своїй скриньці відшукав пару нових шкарпеток та нові постільці. Коли всі спали, Микола тихесенько пробрався до порога Олександрової хати, поклав там торбинку та й побіг назад. Вранці старий Олександр не міг натішитися щедрими подарунками, але хто це міг зробити і кому дякувати? Минули роки. Микола вивчився, став священником. Усе своє майно роздав бідним людям і служив їм, як тільки міг. За це Господь дав йому сили творити ще більше і більше добра. Він лікував хворих, допомагав в'язням. А коли він помер і постав перед Богом, Бог промовив до нього: «Багато, Микола, ти зробив добра за своє життя. За це я виконаю будь-яке твоє бажання. Чого ти хочеш?»
Микола недовго думав і відповів: «Дай мені, Боже, бодай один раз на рік сходити на землю та обдарувати діточок». Відтоді кожного року у ніч з 5 на 6 грудня Святий Миколай сходить з небес на землю і робить кожному з нас такі несподівані, але приємні подарунки. Мало хто помічав, але дуже часто на картинках Святого Миколая зображують не самого, а з чотириногим другом – віслюком. Цей віслюк непростий, у нього сріблясто-сіра вовна, але все ж земної породи. Він завжди супроводжує Миколу Чудотворця і допомагає йому розносити подарунки дітям. Кажуть, вдома у Святого Миколая є чарівна книга. У цій книзі все записано і про всіх. Там є всі хороші і погані справи, які за рік зробила людина. Тому і говорять, що якщо ти себе в цьому році погано вів, то подарунка від великого чарівника тобі не бачити. Але святий Миколай добрий чарівник і готовий пробачити всі погані вчинки. Варто тільки щиро попросити вибачення у всіх, кого образив, і у самого святого. Якщо почуття провини буде щирим, тоді можеш просити у чудотворця чого завгодно, він все виконає. Головне не бути жадібним і не просити занадто багато, інакше покарає тебе святий Миколай в наступному році. А щоб отримати подарунок, треба щиро попросити Миколая. Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні. Я бажаю, щоб вам Миколай приніс такі бажані подарунки.